Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні в нас прогулка за молоком в село. Сьогодні я гуляю з Жасміною, але бачите, мої руки вільні, тому що в мене є добра помічниця Катерина, яка веде Жасміну вперед з собою, тож я можу щось розповідати вам. Сьогодні все-таки вирішив вам показати цю красиву тварину, корову. Її звуть Ромашка. Тож ми з вами побачимо її і будемо показувати навколо краєвиди, які тут є. І так, дивимось. Коня ідемо, Жасміна. Жася! Жася! Стій! Понюхайтесь. Жасміна! Привіт, хлопці! Жася! Оце дорога, її називають Брусківка. Вона вимощена таким крупним каменем. І сьогодні 2023 рік, а вона була вимощена в 70 якомусь році, точно не пам'ятаю. Її викладали жителі села власноруч. Ну і досі їздять машини, вона не досить рівна, бувають брусківки. Є брусківки, які рівніше викладались, ну а ця така з горбилями, не дуже рівна, але коли їдеш по такій брусківці в дощ, то це краще, бо не міститься грязюка. Взимку вона укладається снігом і теж можна проїхати нормально, тож брусківка не дуже погана дорога, але для низьких машин це є проблема, така дорога.
А корову бачила колись? Так? А де ти бачила? Теж в селі десь?
На дачі.
А, на дачі була там, так? Да? А якого кольору, не пам'ятаєш?
А там всі чорно-білі були.
Чорно-білі всі були, так? Да? Ну, це теж чорно-біла ромашка. Головне нам нічого не переплутати. 3 літри молока і пів літра сметани. Нам ще піляти аж отуди. Ще йти і йти. От. Мені дуже важко за молодою Катериною йти, але приходиться тримати себе в формі, щоб встигати за молоддю. А ти сама спробуй зараз.
Що закрив?
Давай. Зараз ми спробуємо напоїти оцю собаку з поїлки, бо вона щось язика вже випхала. Це такий в нашої псіни підстоп виявився. О! Не хоче пити більше?
Ні, є.
Є? Все, залили паливом собаку, йдемо далі.
Sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us.
Ось тут хтось заготовляє дрова в нас. Собачка охороняє теж, але Жасміна в нас нормально стоїть. Не реагує собака наша. Дуже вихована. Ой, не треба, хлопці? Ну. На нас напад намагались зробити. Ідемо, Жасміна. Жасміна, пішли. Ось так не просто нам в селі. Спочатку то кінь їде, да, якийсь з собацюрою. Ну, для Жасміни це справжній виклик для нашої собаки це. Жасміна, Жасмін, у нас справи. Ми за молоком. Все. Доброго дня!
Добрий день.
Ми йдемо. Це Катя, це Тамара. Як вас по батькові?
Володимирівна.
Тамара Володимирівна. Це ми беремо в неї молочко і сметанку. Ви до Дубна їздили сьогодні, так?
Так, їздила на базар.
Да?
Come and fly away with Me.
Зараз ми йдемо до корови. А вона у вас чорно-біла, так?
А вони вже її знімали. Мені здається, чи ні?
А як звати?
Ромашка.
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 Я зрозуміла.
У вас тут, звісно, болото.
Які вони великі. Вау. Зрозуміла. Ого. Це вона тут, да?
А я. А то її теля.
Ого. Оце да. А чого вона така велика?
Ну, така як корова.
Капець.
Ну, я теж чужих собак всіх боюсь.
Ну і телятко вона знімала там ще.
Телятку знімала.
Ну.
То в мене канал, він називається Рівненський Вівк.
Да?
Так, і ну, я показую все, стараюсь показувати, як дрова колю, як по дереву працюю, там все-все-все показую трішечки.
І що ви по дереву працюєте?
По дереву, та прості речі, я як хобі це в мене, ну там дошки кухонні зроблю, там підставку якусь, там дровницю от я зробив. Ну воно, знаєте, як по хаті починаєш, що все, я маю надію, що Катя не знімала нам матеріалу на канал. Катерина, ну як вдалося, як вам корова?
Дуже гарна, велика. Мені сподобалось.
Вона не боялась, як себе поводила? Ні?
Ні, дуже спокійна була.
Спокійно. Бо я минулого разу як її дивився, то вона трішечки боялась так, переминалась з лапи на лапу.
Ні.
Так, ось ми продовжуємо вже йти назад. Трішечки йде дощ сьогодні. Ми тільки вийшли, було сонечко і тепер дощ. Але нам нічого не... Дощ для нас не поміха. Тримай, бо... О, дай мені її, тому що Катя, вона... Є така особливість в нашої Жасмінки. Вона полюбляє курятину, але кури в нас вже побігли, да, Жасміна? Так, повертаю керівництво Каті і йдемо далі.
На зйомках цього ролику не постраждала жодна курка. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватись на канал, буде багато цікавого, та ставте лайк. Отут понад дорогою висаджені отакі ялиночки маленькі. Колись вони виростуть і буде дуже-дуже красиво. Ось тут такий будиночок стоїть, теж ялиночки, і там собака, яка на нас вибігала. Ідемо в зворотній бік, подивимося, чи буде вона знову на нас нападати. Цей місний бобік. Ну, як без собаки жити? Без собаки життя не те. Ось цей така собака на нас нападає. Не треба, хлопче, не треба. Не можна. Ось така ситуація в нас. Жасміна, Жасміна, спокійно. Не нервуй, спокійно. Тримаєш? Давай, допоможу тобі. Тут трішки доводиться допомагати моєму поводирю, тому що на нас намагаються зробити напад собаки. Але це їх територія, а ми на чужу територію не зазіхаємо. Просто йдемо поруч. Дуже-дуже полюбляю такі прогулянки. Навкруги в нас дуже красиво. Жасміна не буде пити з тієї лужи, Катя? Ні? У нас є своя вода, скаже, пити. Ідемо назад, ще зостався нам десь кілометр. Сили є ще йти, Катя? Це супер. Дощ припускається більше, тому і ми йдемо трішки швидше. Не взяли з собою парасольку, але яка парасолька в селі? Трішки почекаємо, важлива справа, чухаємо за вухом. Жасмін. Взагалі дощ іде, давай додому.
Ось ми утрьох. Повертаємось. Дуже не пити, будь ласка.